Цілком не сценічні пристрасті розігрілися у Полтавському театрі. Конфлікт між директором та художнім керівником впливає на роботу інших служителів Мельпомени. Подейкують, що в театрі з'явилася цензура. Чотири вистави заборонені до показу. Один із провідних акторів театру Богдан Чернявський говорить, що не може так працювати.
Не стільки я на боці персонально Олексія Коломійцева, це його такий дійсно конфлікт з, з адміністрацією театру, через що відбулися ці, на мою думку, ну не хочу там говорити злочинні, але не, неправомочні дії, так, по відміні цих вистав. Це його справа. Ну, на певному етапі особиста справа. Але оскільки вона торкнулася театру в цілому, мене, деяких моїх колег, які е, сприйняли, не, не змогли це сприйняти, м, тому я тут.
Уже колишній художній керівник Олексій Коломійцев запевняє, що чотири вистави, які заборонили до показу, раніше влаштовували управління культури і були погоджені.
Ми всі з приємністю сповіщаємо Ігоря Дмитровича Поклада, що Полтавський академічний обласний театр імені Гоголя приймає до постановки в дві тисячі тринадцятому році рок-оперу «Ірод». І все це так красиво на бланки управління культури. Я везу це все туди. Всі радіють, все дуже, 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 дуже. І потім не дуже.
В управлінні культури однією з причин називають фінансову скруту театру. Понад дванадцять з половиною мільйонів гривень, які виділили цьогоріч на нього, не вистачає.
Коштів, які виділяє обласний бюджет, недостатньо для того, щоб театр розвивався і працював. Театр повинен заробляти гроші, хоч закон, рамковий закон, який стосується театральної справи, про театр, він говорить про те, що нема прибуток, не мета роботи театру. Але театр повинен заробляти собі на бензин, на, на, на пальне.
Проблема не лише в новаторстві Олексія Коломійцева, яке, за словами Геннадія Фасія, не приносить прибутку. Сам театральний колектив не зміг працювати з художнім керівником, який нібито перевищував службові повноваження.
Є колективне звернення до управління культурою. Спочатку це було до мене, я просив до мене не підходити. Будь ласка, є управління культури, наказом яким був призначений Олексій Володимирович. Справа в тому, що немає зараз порозуміння між трупою і колишнім художнім керівником.
За словами Олексія Андрієнка, під зверненням підписалися народні артисти Василь Голуб, Віталій Скакун, Юрій Попов та Нелі Ножинова. Олексій Коломійцев проблему бачить у фінансовій площині. Мовляв, до його призначення театр надавав послуги оренди. У травні минулого року, до прикладу, було лише три вистави. В інший час зал віддавали в користування. Із появою нового художнього керівника кількість вистав збільшилася, а оренда, відповідно, зменшилась. Після скорочення посади художнього керівника Коломійцеву запропонували стати режисером-постановником. Однак лише До кінця травня. Далі чекає звільнення. Частина полтавської громади скаржиться, що до їхньої думки ніхто не дослуховується та не враховуються смаки різних аудиторій. Активісти почали збирати підписи під зверненням до голови обласної державної адміністрації. Вони вважають, на рівні з традиційними виставами у Полтавському театрі обов'язково має бути новаторство.